У лікарні ми зустрілись та навіки подружились. Ти мене тут заплітала, до завдання заставляла, тільки з ними помагала. Розставатись я не хочу, будь зі мною завжди прошу.
Перший вірш, розповідає Соломія, написала у 8 років. Нині, каже, римує постійно, записує на все, що є під рукою.
Я дивлюся на якісь речі, якщо мені приходить рима з цим, або я хочу скласти віршик, то я складаю. Якщо це вже вечір, ніч, вже треба лягати спати, або я вже сплю, проснулася, то я для того, щоб не шукати там зошит з ручкою, записую на телефон, потім переписую. Якщо це день або ранок, в школі, вдома, десь там, то я записую в зошит.
Мама Соломії Тетяна Ващук каже, пам'ятає, як донька показала їй перший вірш, тоді вона вчилася у 4 класі і присвятила його першій вчительці.
Перша вчителька для моєї Соломійки то така людина, ну, ніби заміняла маму. І вона написала віршика «Важко розлучатися з вами, але я йду вже в старшу школу, а ви ведіть своїх діток в перший клас».
Видати збірку віршів Соломії запропонувала її бабуся Галина.
У мене бабця є Галюся, я до неї усміхнуся, побажаю їй здоров'я, щоб була завжди невтомна, пиріжки, щоб всім пекла, довго-довго щоб жила, теплотою зігрівала і всіх нас оберігала.
Соломія Ващук багато читає, ходить в бібліотеку і займається у поетичному гуртку, розповіла директорка бібліотеки Ольга Єлісєєва. Каже, тому презентацію першої книги дівчинки вирішили провести тут. Підтримати авторку прийшли її однокласники.
Вона почала розказувати вірші в школі. Це було дуже класно. Вона розказувала і вірші про її однокласників і друзів. Це було дуже класно, а взнали про те, як вона буде писати книжку, тоді, коли вона принесла вірші, ну, щоб їх перевірити і редактувати трошки.
В класі її люблять, вона себе дуже гарно поводить, вона може підказати, як зробити, як правильно написати.
Редагувати вірші школярці допомагала вчителька української мови та літератури Тетяна Кульган. Вона працює в Горохівському ліцеї імені Івана Франка 20 років.
Дитина, яка написала збірочку, це вперше в моєму такому вчительському досвіді. Ну, надзвичайно це приємно. Це велика честь для мене, коли, скажімо так, моя учениця і стає такою відомою, представляє і рідне місто, і рідну школу. Ну і, звичайно, це, мабуть, і є трішечки, трішечки моєї заслуги в цьому, адже ми з Соломійкою, так тісненько співпрацюємо, правда, Соломійка? От, і це було, от те, що вона пише вірші, це було великим здивуванням для мене.
Збірка Соломії Ващук вийшла накладом 100 примірників, до неї увійшли 49 віршів. Дівчинка каже, за останній місяць написала майже два десятки нових. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.